Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати отакий красивий, смачний і дуже корисний салат. Для цього салату я взяла шматочок капусти, сирий буряк, морква і яблуко зелене бажано. Капусту буду натирати за допомогою такого ножика тоненькою соломкою. Капусту нашинкувала отак дрібненько, тепер її підсолюю за смаком, перемішую і до капусти буду терти моркву на тертушку для моркви по-корейськи. Моркву натерла такою дрібною соломкою, тепер на цю ж тертушку буду терти яблуко. Яблуко почистила і видалила серцевинку. Яблуко потерла, тепер буду терти сирий бурячок, теж на цю тертушку. Всі овочі підготувала. Тепер беру невеличку жменьку родзинок, помила їх і додаю до наших овочів. Заправляю салат столовою ложкою оливкової олії. Також додаю десь приблизно чайну ложечку готової гірчиці і ще додаю столову ложку майонезу. Все ретельно перемішую. Щось мені здається трохи суховатий салат. Додаю ще одну столову ложку майонезу, перемішую все ретельно і відставляю його в холодильник десь хвилин на двадцять. Столову ложку кунжуту підсмажую на сухій сковорідці і посипаю зверху наш салат. Все готово, можна тепер скуштувати. М-м-м, дуже смачний, м-м, неперевершений. Такий салат і смачний, і дуже корисний. Якщо яблуко у вас солодке, то додайте трошки лимонного соку, буде ще смачніше. Дякую, що були разом зі мною, що заходите на мій канал, дивитесь мої відео, заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей, будьте здорові!